Далі йде знов продовження попередніх двох відео «Нехороший Ощадбанк». Я сказав за те, що повернення заощаджень колишнього СССР, а перейшов на Україну, що хто має депозити 200 тисяч гривень. Так от, ті, хто мали заощадження колишнього СССР і по спадщині їх перейшли, получається, фактично Ощадбанк викрав ці гроші в людей. Для того, щоб вони їх не викрали, треба людям повернути. І тоді прирівняли, наприклад, мали 1000 рублів колишнього СССР, це було б мільйон євро помножити на 1000, тому що 1000 рублів СССР прирівнялося до 1000 гривень, але нових гривень. От. І це було б для того, щоб гроші люди тримали в Ощадбанку, в Державному банку України. От. І щоб люди саме тримали гроші, ті, що можуть тримати гроші, тримали гроші в банках, а не займалися невідомо чим, різними операціями і так далі з валютою і всім остальним. Он. Для цього їм просто буде тоді вигодніше тримати і буде гарантія держави і так далі. 1000 гривень, 1000 рублів або мільйон євро. Але мільйон євро цих зараз зразу не можна буде використати для того, щоб, ну, я маю нових 1000 гривень не можна буде зразу використати для того, щоб, тому що тоді, якщо почнуть всі ажіотажно все купляти, не хватить всього добра, як кажуть, для того, щоб купити. Да? О, в тому числі це буде введено навіть державне регулювання цін на пральні машини, холодильники і іншу побутову техніку. І це з часом зразу можна буде отоварити ці колишні гроші СССР.
За рахунок чого вони зможуть це все використати, ці гроші, люди і їх нащадки, тому що багато людей вже померло, наприклад, що були одинокі, і Ощадбанк, виходить, просто викрав людей ці гроші. І взагалі я говорю зараз, наприклад, людям невигідно, якщо ти поклав гроші в банк, вважай, що ти просто гроші подарував це банку. О, рано чи пізно ти їх втратиш 100%. Незалежно від того, що ти маєш чи в державному банку, чи в приватному банку. Люди просто цього не знають, а я попереджую людей. Тут є багато різних монеток інтересних, от, в тому числі Олбі Траст Україна, жетон на метро, тоді були різні трасти. Навіть я б зробив би те, що людям повернули гроші, котрі тримали ще раніше в трастах. Якщо це можна буде, в принципі, добитися цього, щоб цієї документації і так далі від трастів. Можливо, у людей збереглися документи, і ті, хто здавали в довірчі товариства і в інші структури, не банківські, і втратили свої гроші, держава з часом би можна було отоварити ці гроші людям, які постраждали. Тому голосуйте за мене, щоб я був президентом України, я це зроблю. Мені не потрібне багатство, так як іншим президентам, котрі були і є при владі. Починаючи від Кравчука і так далі. У них є сім'ї, вони хочуть, щоб їхні сім'ї багатіли, щоб вони жили багато. Зараз існуючий президент заявляв, що він отримає зарплату буквально ще рік чи два назад декларував, яку зарплату він отримає. От, то він говорив, що він 20 тисяч гривень тільки отримає зарплату. Остальні кошти він заробив. Знаєте на чому? На тому, що його адміністрація і так далі від його там імені оформляє це. Ну, фактично, там я не дивився на каналі YouTube, на Інстаграмі і кругом Зеленський піариться, і він заробляє гроші, валюту, отримає валютні заощадження з інших країн, і він отримає, він каже, що він заробляє на цьому. Он.
Коли я стану президентом, я повідміняю всі ці укази, які були, починаючи з Кравчука. Тут мені тараторили, мені дуже важко було говорити, але починаючи з Кравчука, які укази президенти видавали, Кучма і всі інші бандити, котрі були при владі, зрозуміли, котрий казав, що скажіть мені, що треба збудувати, я збудую. Чуєте, бандит Кучма. От, і так далі. От, то всі ці укази будуть відмінені, будуть повернуті в державну власність підприємства. От, ті, що залишилися, ну що, якби це було до війни, ви вибрали мене президентом, то я повернув би в державну власність банки, в тому числі їм були. А їм би, знаєте, що виплачені були гроші чим? Почтовими марками гроші з сертифікатами, які я придумав. От дивіться, зараз продають же це русский корабль, іди ти туди і так далі. Марку почтову продають в тисячі раз дорожче. Коротше, номінальна вартість її маленька, а вона коштує там тисячі євро, зрозуміли, і так далі. От, і конверти першого дня в тому числі продають. От їм би було повернуто замість цього поштовими марками, і хай би вони там між собою торгували, Порошенко і всі остальні багатії. От, поштовими марками. Їм було, я б сказав, що їм було вигодніше, от, це, чим мати, допустимо, гривню і так далі. І от. Але б вони б тоді ці не були в ціні. Багато хто накупили цих поштових марок, зрозуміють пізніше, що просто не буде кому купляти ці поштові марки. І зрозуміли, і ціна буде падати і падати на ці поштові марки і на все остальне. От. Просто Укрпошта не вміє правильно, вони самі нажилися, продали кому треба. Зокрема, так звані first day cover, а це американською мовою, ну, англійською мовою сказано, first day cover – це перший день погашення називається, от, або французькою premier jour. Так от, це я вам просто говорю, як колись раніше філателістом я був. От я просто розказую, що вони